Мене звати Іванна, я з центру «REFLEX», і ми цікавимося, чи болить наших жителів спина, шия, суглоби.
Так, мене, власне, дуже болить спина, у мене сидяча робота.
Так, як справляєтеся на масажі, можливо?
Ні, ніколи не була на масажі.
Тоді у вас є чудова можливість потрапити до нас, і ми даруємо вам сертифікат. І будемо раді бачити у нашому центрі. Ми цікавимося, чи турбує наших жителів спина, шия, суглоби.
У мене поперек болить, в принципі.
Як справляєтеся?
Була грижа недавно, робили блокаду, зараз ніби нормально, але шукаю реабілітолога, в принципі.
Болить, що болить?
Так.
Руки болять, спина болить, що, голова болить. Хто ще не болить?
Цікавимося, чи часто турбують наших жителів Франківська спина, шия, суглоби, головні болі.
Звичайно.
Часто вас турбують, як справляєтеся?
Ну, інколи таблетку вип'ю. Інколи позаймаюся.
Чудово, чудово. І ми хочемо вас трошки теж порадувати і подарувати вам сертифікат на масаж у наш центр. Якщо ви щось займаєтеся, то масаж вам буде дуже класно після цього всього. І будемо раді вас бачити. Гарного дня, дякуємо вам.